Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Виходить російський диктатор Путін, який рахує по 15 заблокованих батальйонів в Куп'янську, каже, на всі інші міста чекатиме така сама доля, як і Куп'янська, якщо Україна не піде на ці пропозиції. Та й сама один з пунктів тих 28 плану, навіть не треба аналізувати багато про скорочення української армії до 600 тисяч, говорять про одне, що Путіну не потрібно ні зупинення вогню, взагалі-то, яке мало би передувати всім мирним переговорах. Почнемо із цього взагалі-то, як можна говорити про мир під пострілами автоматів і FPV-дронами, дуже тяжко зрозуміти це раз. Ну і по-друге, всі наміри Путіна, його дії на полі бою, обстріли мирного населення, інфраструктури свідчать про те, що він не збирається зупинятися.
Давайте почнемо з того, що вимоги в пунктах викладені всі ті, яких Росія не змогла досягнути на полі бою. Там прописані ті вимоги, на які нас змушують погодитись, і яких на міжнародній політичній арені не змогла досягнути Росія. Все те, що не Росія хоче пропхати через оці угоди. Оце загальне резюме, насправді, і оцінка отих пунктів, які нам висувають. Бо скорочення армії суверенній державі ніхто від слова взагалі не може висувати вимог. Жодних. Ніколи, ніде і ніяк. Єдина ситуація – це коли армія чи країна капітулювала. У нас цього не просто близько, а й наближено близького немає. Другий момент, і не менш важливий і значимий. Так, у нас є ряд викликів, якими ми боремося. І в мене таке враження, що і Трамп, і Путін поспішають до вирішення наших проблем, маю на увазі ті, які ми зможемо виправити в плані переходу, максимального переходу на Україну європейську і українську зброю, тобто все менша і менша голка американська. Другий і не менш значимий момент – Європа консолідовується на європейському континенті і так виглядає, що теж відходить від залежності і контролю США. І Трамп теж поспішає до того часу, що коли вони стануть в більші своїх, скажімо, що військових, що цивільних, що економічних форматах незалежні або максимально незалежні від американського впливу, суб'єктними на європейському континенті без американського впливу і ослабленої Росії, звичайно, Трамп теж не дуже зацікавлений, бо слабка Росія, її ігнорують, а отже там 9-950 війну виграти не буде з ким на словах. Це дуже-дуже важливо, що це ми можемо розуміти.
Мені навіть важко порахувати, я так розумію, ті мільярди чи трильйони доларів, які пообіцяні як відкупне за Україну Росією, можливо, не напряму Трампу, але його оточенню. Так воно виглядає. Дуже важко оцінити, що пообіцяв Путін віддати для того, щоб Україну змусили, власне, оце я вважаю, що так є, поступитися чим або якимись родовищами, або якимись кампаніями для того, щоб змусити Україну поступитися російським вимогам публічно. Чому? Путін апріорі не може визнати своєї стратегічної поразки в Україні. Для нього це катастрофа. Тому і Путін, ще дуже цікаво, навіть його крайня заявка, коли він тепер давав інтерв'ю, він сказав, що він хоче там підписання миру, але жодного слова припинення вогню він не говорить.
Угу.
Що це означає на практиці? На практиці це означає, що він завжди буде мати підставу, навіть попри мир, атакувати нас, обґрунтовуючи тим, наприклад, що ми не передали ті території, які вони собі включили в Конституцію, а отже, ми їх навіть захищаємо від їхньої армії. В його словах це буде звучати, що ми воюємо на їхній території. І все. І далі все заново повторюється. Для мене це такі, знаєте, паралелі хасавюрських угод. Пригадуємо, коли тоді Ічкерію змусили отак само і підписати угоди, чим це закінчилось. Ця сама історія була з Грузією. Це насправді дуже серйозна проблема і виклик, але і це величезна наука для нас має бути, що як немає партнера, який тебе буде 100% підтримувати і захищати. На жаль, чим сильніший ти сам, тим більше на тебе звертають увагу, рахуються, чим більше ти готовий битися і чинити спротив. Бо, знову ж, нас змушують залишити ті території, які противник для того, щоб навіть вийти на цю лінію фронту, що є зараз, втратив більше мільйона вбитими, пораненими, скаліченими дезертирами. І дезертири – це взагалі окрема стаття у них. Тобто, і вони ще хочуть додаткових територій, вони розуміють, скільки вони втратять російських солдатів. І Путін теж поспішає, він розуміє, що його недоімперія доволі тріщить. На жаль, коли великі гравці замислили між собою заробляти у форматі капіталістичних відносин, на жаль, такі виклики з нас будуть чекати. Але з іншої сторони, і ми теж маємо ставити собі питання, Наскільки і в нас оці проблеми дозволили оцим країнам маніпулювати чи тиснути на наше політичне керівництво. Бо, на жаль, і всередині в країні достатньо тих, хто до цього спричинились. Ми це теж маємо говорити. Скидати абсолютно провину тільки на Трампа чи на Путіна. Так, Путін агресор, вбивця, але Путін агресор і вбивця, він сподівався, що ми ослаблені будемо. Так само і Трамп, він сподівається, що ми через внутрішні проблеми будемо ослаблені настільки, що погодимося на їхні зовнішні впливи. І, на жаль, тут дійсно треба всьому суспільству зараз не просто консолідовуватись, а постійно заявляти свою готовність чинити спротив. Бо противник розраховує, що ми не готові чинити спротив. Так, кожен хоче миру, кожен з нас його бажає. Але прекрасно ми маємо розуміти, що якщо зараз нас примусять, агресор буде завжди примушувати все більше, хотіти все більше, віджимати все більше, і завжди буде казати, що це винні ми. Путін, оця його фраза, вона мені завжди заклалася в голову, що він хоче змінити баланси сил. І для нього байдуже буде, хто причина, хто, між іншим, як там його першопричини.
Угу.
Першопричина він є сам. Змія сама себе не з'їсть, хоч хай навіть і заглотне свій хвіст. Але змія все одно, цей Путін, він, власне, буде завжди звинувачувати першопричиною нас. Хоча першопричина він. Всю оці його це класичний злочинець, вбивця, який завжди звинувачує тих, на кого нападає. Ми можемо захищатися, ми маємо захищатися в будь-якому випадку. І, на жаль, як бачимо зараз, що під оці статті проводилися доволі серйозні кампанії в Україні. І це, що я завжди казав, і використовувалися і соцмережі, і наших продажних політиків, і нашу оцю внутрішню, власне, проблеми оці і корупції, і проблеми того, що нам завжди нав'язували думку політики, що хтось має воювати замість нас, чи хтось в країні мають воювати якісь соціальні прошарки, за когось мають воювати якісь категорії, тільки не ми. От маємо зараз такий гіркий результат. На жаль, з цим треба робити висновки, треба консолідовуватись і рухатись вперед, бо нам іншого не дано, і це однозначно у цій ситуації, в якій ми є зараз.
Пане Іване, очевидно, що нам треба і внутрішні виклики дійсно реагувати на них. Зеленський також закликає до об'єднання зараз суспільства, ну і на ті корупційні М'яко кажучи, інциденти крахоборні, треба також адекватна реакція і влади, і відповідних правоохоронних органів, СБУ, окей, хай СБУ долучається. Тут ми, але це питання, воно дуже, звісно, для нас суттєве і болісне. Втім, Дональд Трамп не має ним маніпулювати, якщо він хоче дійсно бути миротворцем. Це очевидно, хоч такий мотив закладений, напевно, що в своєчасність появи цього плану погоджуюся і тут. Та втім, якщо ми не підписуємо, а ми таке не підпишемо, звісно, то що станеться? Ну, Трамп нібито погрожує, писали Reuters, та, що погрожує обмежити обмін розвідданими, зброю для України. Водночас інші медіа пишуть про те, що адміністрація Білого дому не коментує навіть ось такі шантажистські можливі варіанти та сценарії. BBC пише, що втрата розвідданих від Штатів не така й катастрофа, є чим замінити Петріоти хіба що, да, отут, звісно, буде важко знайти альтернативу, але є ж і інші ринки, де можна купувати озброєння. Наскільки ось тут ось це небезпечно, саме військова компонента шантажу, якщо вона буде все-таки закладатися в тиск на Україну щодо підписання цього мирного капітулятивного плану?
Знаєте, по зброї я думаю, що вони не наважаться припиняти. Тому що оцих декілька спроб, які робили американці про припинення поставок української зброї, призвело до падіння акцій виробників, американських виробників зброї до 10%. Зразу цей ринок у більшості номенклатуру озброєння зайняли європейські. І виробників європейських виробників зброї акції зросли до 50% вартості. От і це. Чи Трамп знову наважиться з американськими виробниками конфліктувати? Ну, не знаю, може якісь короткі паузи робити, аля шантажні будуть. Типу, знову ж не Трамп, а якийсь там 100-500 полковник чисто випадково десь там щось обмежить чи виявить. Це так. Але в цілому, окрім того, втрата такого поняття для Америки як партнера, вона і так є уже, скажімо, іміджово доволі проблемною. І рейтинги всередині в Америці у нього теж доволі проблемні. Теж є ряд викликів, які внутрішні, які там є. Ми бачимо, як демократи почали качати зараз ситуацію там в плані отими скандалами Епштейна, з цими економічними їхніми проблемами, міграційну політику. Ми бачимо, що по великому рахунку все більше і більше прив'язують залежність Трампа від Путіна, ну а наддержава. І повірте, що в американців імперські чи навіть оці надмислення наддержавності, надпотужності над усіма і незалежності, вони там ще вищі, ніж, напевне, в деяких інших країнах, які ми там називаємо адміністрованими чи дуже радикальними. Це теж факт. І сприймати той факт, що лідер надпотужної держави десь може чимось залежний бути навіть гіпотетично від країни-агресора слабкої країни, країни, яку можуть визнати сьогодні-завтра країною-терористом, ну, ми розуміємо, це доволі серйозне питання. Другий і не менш значимий момент, дійсно, ми, коли нам обмежуються поставки американської зброї, стає набагато складніше, це однозначно. Але жодні оці перерви поставок американської зброї не призводили до глобальних проривів на фронті. Так вони призводили до відступу. Так, було дуже важко, але глобальних проривів не було. Тоді, коли ми, скажімо, мали набагато менший військово-промисловий комплекс у межах своєї держави, ми набагато менше мали спільних договорів з світовими виробниками зброї. Я навіть тут уже не говорю про Байрактар і Рейнметал. Ті ж самі поставки в Україну літаків з двох країн, так, Швеції і Франції, знову ж свідчить про що? Свідчить про те, що у нас є надійні партнери на довгостроковій перспективі угоди. Наскільки я знаю, що навіть там же ж ми пригадуємо з вами цю історію, коли Ілон Маск погрожував відключити Україну від Старлінків.
Угу.
До чого це призвело? До шалених масових падіння акцій. Його у капіталістичному світі так відбувається, в конкурентному світі. Пригадуємо, так, я ж він потім знову виходив, виправдовувався. Не так мене зрозуміли, не так мене побачили. Знову ж проблеми в Україні, України, навіть якщо ми розглядаємо дуже поганий варіант, тоді автоматично виходитиме так, що кров українців на руках і Путіна, і Трампа. І Путін до цього всього старається, Путін дуже до цього прагне.
Так.
Так, здавалося б, де Україна, де Америка. Але, знову ж, підтримка України серед американського населення надзвичайно висока. І це те, з чим хто б там не нам не розповідали, що ні, що Україна там у американців на якомусь 20-му, 50-му порядку. Все і так, і не так. З однієї сторони, це населення, яке голосує, яке в них є політично активним, воно якраз спостерігає за ситуацією в Україні і воно аналізує. Ті, хто у них там не голосували і не цікавилися чи Україною, вони не цікавилися Трампом, по великому рахунку, чи Байденом, чи ким. Тобто вони не впливають на стан справ перебування чи не перебування при владі самого Трампа. Він змушений рахуватися з тими, хто є політично активні, хто оцінюють ситуацію, ті, хто голосують. І зараз боротьба республіканців за кожен голос, ми знаємо, в Америці дуже і дуже важлива для них, бо вони відчувають, що можуть... Нью-Йорк показав, вони програли це місто І програли далеко не найсильнішому конкуренту, але тільки через те, що який був спротив до політики Трампа. І таких багато ми можемо наводити прикладів в межах США. Тому оці заяви, між іншим, зверніть увагу, заяви є, а припинення поставок немає.
10 секунд. Так, це правда. Ну, треба дивитися і по діях. Пане Іване, я вам дуже дякую сьогодні. Сьогодні завжди вже ефірний час, дуже перепрошую, змушу мені казати вам спасибі, до наступних зустрічей. Я вам дякую за конструктивний, об'єктивний, спокійний аналіз. До наступних. На все добре. Іван Тимочко, військовий оглядач. Говорили ми про те, що, ну, по-перше, бачимо, що невигідно буде Дональду Трампу зупиняти нам поставки зброї, продаж, точніше, дійсно, раз. Про те, що такі написані в Кремлі плани нам не підходять, будемо переписувати. Два. До речі, вже є склад перемовної делегації від України, є вже місце, де будуть консультації між американською, європейською, українською делегаціями наступного тижня. Про все це поговоримо наступної ефірної години. Зараз нагадаю лише ще швиденько, що триває збір на 5 комплексів РЕБ для з підрозділу сталевого кордону. Будь ласка, переходьте за QR-кодом, який ви бачите на своїх екранах. Ми вже більше 40 тисяч зібрали, всього нам треба 420 тисяч. Певно, до нового року ми з цією місією впораємося.